Всім привіт! З вами я, Кавун, і це друга частина рубрики, яка називається "Мій метрополітен в Майнкрафті". Ну, моє метро в Майнкрафті, то есть. Вона змінилась якось. Коротше, зараз включу першу особу. Коротше, в сьогоднішньому відео в мене додавалось нові дві станції, тепер їх чотири. Вони двоє наземні. Це Гора Артема і Вишневий ліс. Кстати, прикольно те, що Гора Артема там буде <clears throat> ну, підйом і вниз, там буде як будто американські горки, але це, ну, не спеціально, це типу так, ну, тому що було незручно ось так от ставити, треба було завертати туди саме. А ці от заворотні блоки, оці от рельси, вони типу не, ну, не можуть вверх йти, тому там, ну, сложно було строїть. Ну, наземний Вишневий ліс, там воно чуть-чуть нижче, там теж треба. Мост є такий, який вниз іде, прям такий. Ну, коротше, дві нові станції, я їх покажу ще. На третю серію я хочу построїти Трахову, вона вже буде під землею. Трахова. І дві нові — це Житомирський горб. Кстати, я з Житомира, хто не знає. І Вагайкова. Коротше, хто не бачив, у мене в старому метро колись було. У мене теж було Вагайкова. Там була залізна станція, але там дві оці от дві платформи, вони були далеко одно від одного через пару блоків, і там треба було йти вниз, і тим більше, що по сходах там. Ну, ви поняли, коротше. Вона була вся з заліза, я хочу зробити її приблизно таку саму. Ну, коротше. Три нові станції, коротше, хочу зробити. Трахову цю, Вагайкову і Житомирський горб. Ладно, не буду тянуть. Пошли на станцію Карта. Нас тут встрічає житель, який продає один білет за 5 гривень. Коротше, покупаємо білет, відкриваємо турнікет. Все. І заходимо на станцію. Щоб мені туди потрапити, мені треба проїхати дві старих станції, які я вчора показав. Ну, їх детально показувати я їх не буду. Можете заглянути в першу серію. Першу частину. Я на станції Півострів Ярослава, і колись вчора ще, чи позавчора, я вже не пам'ятаю. Тут був оборотний тупік. Зараз його вже нема. Зараз вже є далі станція. І он там вже є підйом наверх. Коротше, їдемо. Кажу, тут будуть американські горки зараз.
Піднімаємось. Все, ось гора. Ну, я не спеціально таке зробив, тому що, ну, було реально незручно строїти, і прийшлося ось так робити. Отак. Все, я на станції Гора. Доволі тут великий перегон. Ну, якщо б тут не було гори, тут він був би не такий великий. Коротше, станція Гора. Ой, Гора Артема. Я вже плутаю, бо тому що в мене в старому метро була просто станція Гора. А це Гора Артема, тобто моя гора. Ну, може ж, всіх Артемів, коротше. І півострів Ярослава — це всіх Ярославів. Коротше, ви поняли. <clears throat> Ну, коротше, така скучненька станція. Вони оба скучні. Там, кстати, цей Вишневий ліс виден. Вон там буква М, но я спойлерить не буду. Коротше, воно тільки з такого кирпича, типу. Ну, тут така штука-дрюка. Ну, типу, ну, було незручно строить, понімаєте. І тут є спуск вниз. Так як я, ну, тут почти неможливо вистроїтись так через рельси тут. Прийшлось строїти ось так. Ну, якось незручно, але все одно. Коротше, тут зустрічає турнікет. Оцей переход, він з двох сторін. Отута, ось, наприклад, тут ще написано Гора Артема, 19 листопада, тобто вчора побудував вечором. І з іншої сторони теж. Ось такий, так само все. Ну і турнікет так тут, для безопасності. Єдиний турнікет, де немає, це Вишневий ліс. Коротше, каса, один білет 5 гривень, як завжди. Ну, така станція. Ну, ще вона може слугувати не як просто як на станцію ходить, а ще просто перейти на іншу платформу, так як по рельсам йти нельзя. Тут ще є забор, щоб, ну. Ну, ви поняли, коротше. Ладно, обзор на станцію така. А, ще тут дві букви М. Ну, коротше, ну така собі станція. Ну, вона краще, ніж ця. Коротше, покупаємо білетик. Краще, ніж Вишневий ліс, мені кажеться. Ну, якщо там, ну, єдине, що украшає, це саме дерево. Коротше, перегон тут буде маленьким, і тут буде спуск. Все. Такий спуск. Якщо було в настоящему, то це було все, пожар. Все, станція Вишневий ліс. І вона остання. Я, кстати, не понимаю, чого. Ну, я ось забувся. А, ой, я. Зачем я взяв? Ну просто не видно. Коротше, тут є такий самий селян, який пропускає за білети.
Ну, тут оборотний тупик такий маленький. Вишневий ліс, 19 листопада 2024. Тут усе із цього. Із самого з дерева, із самої вишні. Ну, тому він такий розовий. Тут бджоли літають чогось. Кстати, тут вже завтра, або післязавтра, або після-післязавтра, тут уже ця станція не буде кінцевою. Вона буде йти там до Трахової десь там. Ну, отака станція. <clears throat> Ну, така собі, ну, не така вже й красива, але нормально. Ладно, я ще не показав, то есть, мені ще треба показати підйом. Ну, то есть спускатись з тої. Так. За що? Все, щоб не портить настроение. Ну, доволі така скучна станція. Ну, я думаю, підійде. Якраз в такому місці прикольному. Ладно, їдемо далі. Отут буде, ну, крутий вниз і крутий підйом. Но в Майнкрафті фізика крута. Вообще не встановляється. Ладно, тут такий мостик. Це щоб, ну, типу там, якщо через рельси, то воно. Не понял. От мені оце от як воно зависає, мені вообще не нравится. Особливо під час відео. Бо я вам показую це все. Ну, не дуже прикольно. Ну, коротше, такий спуск. Та чого ти? Чого воно лагає? Ну, бачите, ну. Ну. Короче. <clears throat> Отакий у мене телефон. Мало тяне. Коротше, це станція півострів Ярослава. Тут зараз попрощаємось. Коротше, зараз зроблю. Коротше, це був обзор на дві станції. Вони були такі собі скучні, бо тому що вони були наземними, а там не так уже. Ладно, з вами я був Кавун. Ждіть три нові станції: це Трахова, Житомирський Горб і Вагайкова. Ну, був такий скучненький обзор. Всім пока. Пока-пока.